Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А чим далі від 24.02 брехня чинуша стає все лицемірнішою, пише блогер Андрій Маршал. Міністр МВС Клименко на інтерв'ю «Українській правді» був ударі. Я скажу, як війна почалася в Києві. В принципі, мало хто залишався, поліція залишилася практично 100%. Втягнув губи, вдохнув, випучив очі. Уф, у місті Києві. І ми, як всі міста, розбили по квадратам. В Києві їх спочатку було 80, потім 100. Ми контролювали повністю ситуацію, що стосується можливо, як якщо ми просто говоримо мародерства, так, звичайно. То ми зразу взяли під охорону і магазини, і аптеки, і почали працювати з керівниками ЖЕКів або ОСББ. Ми прямо знаходилися в підвалах цих будинків, тільки групи, наші оперативні групи. Тому я скажу, по сьогоднішній день нам вдається ситуацію цю криміногенну отримати. Дивно чути цю лицемірну брехню міністра МВС тим, хто з міста Києва 24.02 нікуди не тікав. Перша поліція зникла вже 24.02, як і прокурори та судді. Друге, в райвідділах операція «Бастіон» закрили мішками входи і залишили одиниці поліцейських і цивільних. Ніхто не впускав, ніхто по лінії 102 вже не реагував та на виклики не виїжджав. Третє, більшість поліцейських, прокурорів ДБР втекли з Києва та вивозили свої сім'ї на захід та в Європу. Які квадрати, які аптеки, оперативні групи в підвалах. Четверте, сам Клименко в перші дні вторгнення втік на захід країни і на дзвінки підлеглих не реагував. Навіщо так бреше міністр МВС? Чи залишилася 24.02 поліція практично 100% у ваших містах, Сумах, Чернігові, Харкові та Херсоні, бо в Києві їх не було і почали вони повертатися лише під кінець березня. На початку квітня 2022 року воювали ЗСУ. Залужний зі своїм штабом був у Києві, тероборона Корда. Деякі ініціативні поліцейські та простий народ. Сам міністр далі в інтерв'ю ніс ще одну, вибачте на слові, діч. Шутейка за 100 від міністра МВС Клименка. Ну, звичайно, якщо говорити таку про чорний юмор, да, можеш сказати, то на кордоні, мені здається, з Румунією ми знайшли скелетовані рештки людини, яка намагалася перейти кордон, і в горах там десь вона замерзла просто. Ми тільки місяць тому знайшли ці скелетовані рештки. Тому тут можна говорити. Журналіст в шоці, відкидає тіло, голову випучив очі, ну і чорний гумор у вас, ех. Так, ну це не гумор, це реальність, реальність, яка є. Тобто чорний гумор, гумор з домішкою цинізму, комічний ефект, якого полягає в глузуваннях над смертю, насильством, хворобами, фізичними каліцтвами. Держпосадовець вищого рангу в інтерв'ю з цинізмом глузує над смертю хлопця-ухилянта, на їх думку, від якого залишилося лише муміфіковане тіло, бо у нього не знайшлося 10 тисяч доларів на білий білет у воєнкому чи 5 тисяч євро для депутатши «Слуги народу» за внесення в систему «Шлях», як в У сотень інших тисяч заможних українців, які вільно виїжджають в Європу. Чи може міністр МВС в інтерв'ю так чорно шуткувати над муміфікованим тілом хлопця на кордоні? Він не має мінімальної емпатії та не розуміє, де і що можна казати. ПС права людини, право на життя, на свободу, право на повагу людської гідності. Де це? Конституцією підтерлися. За що гине цвіт нації, коли такі невігласи та покидьки на вищих посадах у владі? Пише Маршал. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.